П'ять ефективних способів заспокоїти дитячу тривожність. Встановіть чіткий розпорядок дня. Рутина допомагає дітям відчувати себе більш безпечно. Ранкові і вечірні ритуали, наприклад, читання казки перед сном, створюють відчуття стабільності та зменшують тривожність. Навчіть дитину глибоко дихати. Прості дихальні вправи, як от вдих через ніс, видих через рот, допоможуть швидко заспокоїти нервову систему і допомогти дитині заспокоїтися в стресових ситуаціях. Створіть спокійний куток. Маленький затишний куточок з улюбленими іграшками, книгами або ковдрою може стати для дитини місцем для релаксації. Це допоможе їй почуватися захищеною. Заохочуйте до творчості та ігор. Малювання, ліплення, ігри з піском – це природні способи для дитини виразити свої емоції. Творчість допомагає виплеснути тривогу і відновити емоційний баланс. Будьте поруч і слухайте. Важливо, щоб дитина знала, що ви завжди готові її підтримати. Відкрите спілкування без осуду допомагає дитині відчувати себе почутою і зрозумілою, що знижує рівень тривожності.